Поки не припиниться. От як триває війна, як тривають бойові дії, доки немає мирного договору, мобілізація не зупинятиметься, і переговори про припинення вогню вони ніяк не впливають на поповнення сил оборони. Як розповів речник оперативного командування Генштабу Захід Збройних сил України Олег Домбровський, в Україні діє правовий режим воєнного стану, і заходи з мобілізації триватимуть доти, доки буде винято, буде прийнято рішення про там, щодо мирного врегулювання. Кроком, жестом доброї волі з боку Росії могла б стати повне повернення, наприклад, людей, які були, дітей, які були викрадені з тимчасово окупованих територій. Це відбувається повернення, але поступово от сьогодні, наприклад, ще трьох дітей вдалося врятувати з окупації. І як розповів керівник Офісу президента Андрій Єрмак, серед врятованих є дитина українського військового, яка через жахи окупації перестала розмовляти. І так само маля матері, якого погрожували відібрати і відправити в інтернат, і підліток, що з'єднався з родиною після розлуки і постійної загрози з боку російських загарбників.